Приуроченої 72-й річниці з дня проголошення Української повстанської армії.
Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди збирають, буде бій, звіщають, гей! Націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Україна мати кличе нас повстати, одностайно стати, в бою погуляти, гей! Націоналісти, раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята. Не будемо спати, плакати, ридати, день помсти, розплати будемо готувати, гей! Націоналісти, раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Маленькі козачата, раз, два, станем справжніми людьми, крокуєм, ми шануєм рідну пісню, пісню, Україну любим, любим, Україна, наша мати, мати, і про неї рідний спів, рідний спів, ми веселі.
А тепер ви розумієте, чому я не йду?
5 А, 5 Б, правильно?
Червона калина,
Але це
наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, нашу славну Україну.
Але
Ні, ну так, знаєте, така, знаєте, як ото показували свадьба в Малиновці, баба там така була.
Це
Ми А московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Відчиняйте! Кров'ю свячені, золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць за плечі, раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі.
Пару чоловік, якраз.
Бачите, Віталік пішов, де вона є, вона не йде.
З піснею кроком руш! Вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед! Слушний час кличе нас, ну ж бо брат, сповняться ти наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за
Що мої сусіди?
Смерть ворогам! Кроком руш! Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, уряди збирають, буде бізвіщають день. Націоналісти раз, два, раз, два, молоді орлята,
А мій Данило який файний.
Синє небо, жовте поле, синьо-жовті нас прапори, Флаг Ісус і Божа Мати будуть нас оберігати!
Подякували команді!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину
А ти казала,
Руйнує палиця кругом, ридають діти на руїні, сумує Київ із Дніпром.
Актуальна речівка. Так, що у нас з піснею? З піснею кроком руш!
Вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай.
Молодці! Наш конкурс починається з традиційної речівки. Прошу.
Речівку 3, 4. Бандери голос чути в лісі, кулемет заховано у стрісі. Комуніст йде селом співає, ряду постріл його немає. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україні! Понад усе!
Підтримали команду. Аплодували.
Гей! Буде вільна Україна, буде ненька самостійна! Гей! А москалі на ножі, на ножі, нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! То за нами вся велика Україна!
Подяка.